Помер родич в Україні. Спадкоємець, чоловік призовного віку, перебуває за межами України. Має певні проблеми з військовим обліком. З відомих причин не хоче звертатися до консульських установ України за кордоном. Що треба зробити, щоб прийняти спадщину? Головне – направити заяву про прийняття спадщини нотаріусу за місцем її відкриття. Важливо це зробити протягом 6 місяців з дня смерті спадкодавця. Власноручний підпис спадкоємця слід засвідчити у місцевого нотаріуса в країні перебування. Я б порадив одразу підписати довіреність на представника в Україні, який у тому числі буде вирішувати технічні питання з нотаріусом в Україні. Чи прийме нотаріус в Україні документи, що посвідчені нотаріусом за кордоном? Практика в цьому питанні різна. Залежить від мови, на якій було складено документ, від юрисдикції за кордоном, в якій було здійснено нотаріальне посвідчення документу. Чесно кажучи, думки нотаріусів, що працюють в Україні, також дещо відрізняються. Як легалізувати нотаріальне посвідчення документ для його використання в Україні? Чи потрібен переклад та нотаріальне посвідчення вірності перекладу? Що за апостилем? Чи достатньо консульської легалізації? А чи можна посвідчувати документи за кордоном українською мовою? Якщо вас турбують ці або інші питання, що пов'язані з прийняттям спадщини, звертайтесь на індивідуальну консультацію за телефоном в шапці профілю. Спробую вам допомогти. Гарного всім дня!